Доброго дня ще всім, хто доєднався і бачить нас в записі. Це буде досить коротенький запис такого формату організаційного, а основна робота буде у нас без запису. Рада бачити все більше знайомих облич. Для мене це дуже цінно, дуже значимо. Сьогодні ми для того, щоб трошки потурбуватися для себе, про себе. Що хочу сказати, що даний захід був організований, виходячи із потреби, яку я помічаю, аналізуючи ті звернення, бачучи коментарі, спілкуючись із колегами, про те, що допомагаючи іншим, фахівці, особливо проєктів, які надають безкоштовну допомогу іншим, просідають, десь вигорають, десь відчувають певне таке, десь обезсилення, десь якесь таке відчуття упадку якогось сил, небажання, можливо, навіть включатися, працювати. Що хочу сказати, що враховуючи ті запити, які є останнім часом, і про які я знаю, що звертаються до колег соціального проєкту «Разом», запити все важкіші і все дивніші, скажімо так, м'яко. Тому знаю про те, що в турботі за інших є моменти, коли ти забуваєш потурбуватися десь про себе, а можливо відчуваєш, що цієї потреби не дуже і треба. Ти ж професіонал, ти ж можеш, ти ж знаєш, ти ж розумієш, як бути в цьому всьому. Тому це місце сьогодні, це місце такого певного десь турботи, десь можливості виговоритися, десь можливості розслабитися і побути. Запропонувала я такий проект із відчуття потреби, і дуже хотілося б його продовжити на постійній основі для фахівців проекту додатково. Власне, я не відчуваю в собі сили його проводити щомісяця. Я знаю, що я не зможу чисто фізично, як би я не хотіла, як би я не любила колег, як би я не хотіла зберегти кожного психолога. Знаєте, це якби звучить кощунственно, але мені хочеться зберегти психологів, а не клієнтів. <laughs> Але фактично, зберігаючи психологів, я збережу клієнтів. Але мені дуже значимо і важливо зберегти психологів. Для мене проект «Разом» є дуже важливою такою моєю соціальною ідентичністю. І для мене важливо те, що ми робимо, важливо те, що ви робите, і мені дуже цього хочеться. Щомісяця я чисто фізично я не зможу, але я була б дуже рада, якби серед колег нас більше, по-моєму, 40 колег в проєкті, і я впевнена, що хтось відчуває в собі сили також проводити періодично такі заходи, заходи щодо підтримки колег. І було б класно, якби ми зробили певний графік і розписали, наприклад, Зараз виключу відбій. І розписали певні дні, ну, певний якийсь місяць, хтось один із колег може провести якусь підтримуючу зустріч, не про інтервізію, не про супервізію, не про групу підтримки, а безпосередньо зустріч такого підтримуючого формату. Можливо, це вправа, можливо, це якась взаємодія, якийсь такий момент саме підтримуючого формату. Тому я закликаю подумати і, можливо, включитися і запропонувати себе в ролі ведучого такого майстер-класу, вебінару, майстерні, можемо назвати як захочемо. Тому я з турботою про себе і про вас. Від себе скажу, що раз у 3 місяці я готова проводити. Щомісяця ні. Тому <laughs> навіть якщо воно залишиться раз у 3 місяці, мені буде окей. Якщо хтось долучиться, і я буду просто учасником, хоча я як і ведуча сьогодні також буду приймати участь як учасник. Тому ось такі організаційні моменти з приводу нашої, ну, такої нашої ініціативи. Хто не доєднався на відео? Жаль, тому що ми відео на зустріч, жаль, тому що ми відео виключаємо і починаємо працювати безпосередньо на зараз. Зустріч практична, зустріч жива. Я не хочу, щоб ходили якісь розмови навіть серед наших про такі, що там відбувалося і як. Ми це робимо для себе, про себе, тому пробачте, але ми без запису. Зупинилася ще, надіюсь? Да? Ні?